Міжнародний злочинець з пожиттєвим строком за збитий під його керівництвом малазійський лайнер ем ейч сімнадцять. Учасник війн у Придністров'ї, Балканах та Чечні. еф ес бешник, який прямо заявив, що без його керівництва не було б військових дій на українському Донбасі. Ігор Гіркін, він же Стрєлков, балотується у президенти Росії. Про своє бажання змінити тюремні нари на головне крісло у Кремлі він заявив ще у серпні, одразу після затримання. І хоча у Росії передвиборча гонка офіційно ще не стартувала, Гіркін листом із СІЗО передав своїм фанатам час сформувати ініціативну групу щодо висування його у президенти.
Обращаюсь ко всем русским патриотическим силам, общественным и политическим организациям. Прошу вас также поддержать меня и эр дэ эс в работе по самовыдвижению в качестве кандидата в президенты эр эф на выборах две тысячи двадцать четвёртого года. Это наш шанс объединиться перед лицом внешней и внутренней угрозы. Игорь Иванович Стрелков, Игорь Ефимович Гиркин.
Терориста Гіркіна Стрєлкова у Росії звинувачують у екстремізмі, але не через розпалювання воєнних конфліктів на територіях інших країн, а через занадто довгий язик. Після того, як куратором Донбасу став Сурков, Гіркін Стрєлков злетів зі своїх посад у так званій Де Ен Ер і повернувся до Росії, де перекваліфікувався у блогера-мільйонника. Під час повномасштабного вторгнення росіян до України він і наговорив собі на місце за ґратами.
Путин закончит как Каддафи. С ним также может закончить вся страна полным окончательным развалом страны. Шойгу Сергей Кужугетович, он никогда не, не был военным вообще. Военное дело ему глубоко не интересно. Это второе. И третье. Это человек, которого интересовал только пиар, карьера и бабки. Дико богатый, дико жадный.
Статус обвинуваченого у карній справі Ігорю Гіркіну Стрєлкову не заважає висуватись у президенти. І про своє рішення він повідомив ще до того, як Рада Федерації Р Ф офіційно визначила дату виборів. Більше того, у передвиборче пекло Гіркін поліз поперед самого Путіна. Насправді, переконують експерти, зачаровуватись не варто. Уся діяльність Гіркіна Стрєлкова, уся його риторика завжди під ковпаком у кремлівських політтехнологів.
Мне кажется, это какой-то элемент тестирования, ну, во-первых, российского общества вообще на восприятие каких-то альтернативных кандидатур Путину, которые могли бы зайти с того фланга, который он, судя по всему, будет окучивать.
Думаю, це елемент тестування російського суспільства на сприйняття якихось альтернативних кандидатур Путіну, які змогли б вийти з того фланга, який він окучуватиме. Адже він буде будувати кампанію на воєнній риториці, риториці осадженої фортеці, необхідності сильного військового керівництва, протистоянню зовнішнім ворогам У цьому випадку це спрямовано на тестування цього вкрай радикального праворадикального крила, щоб подивитись, як вони реагуватимуть, чи будуть виступати на підтримку.
То есть он будет строить же свою кампанию на вот этой военной риторике, риторике окруженной крепости, необходимости там сильного военного руководства, противостоянию внешним Врагам. В данном конкретном случае это направлено на тестирование вот этого крайне радикального праворадикального крыла, посмотреть вообще, как они воспримут эту идею и будут ли они выступать там в ее поддержку.
Не виключено, що це просто для того, щоб подивитись, хто голосніше за все кричатиме проти влади, щоб остаточно його притиснути.
Э, не исключено, что это делается для того, чтобы просто посмотреть, громче всего начнет кричать, выступать против власти, чтобы окончательно их прижать.
Попереднє слідство за обвинуваченням Гіркіна Стрєлкова у екстремізмі російські силовики закінчили п'ятнадцятого листопада. Суд продовжив арешт затриманого до вісімнадцятого грудня. Якщо міжнародний злочинець та терорист почує черговий вирок, але вже у Росії, то брати участь у виборах на пост президента він не зможе.